Звичайно, для кожного любов – це щось своє. Звичайно, що кожна пара, яка створюється або яка є, в незалежності від того, чи вони перебувають разом в одному місці, чи е, хтось з них на фронті, а хтось в тилу. А я знаю пари, де хтось за кордоном, а хтось на фронті. Тут різні поєднання. Знаю пари, де жінка їздить до свого чоловіка під Покровськ кожні два-три місяці, і їй плювати на все на світі, тому що це, ну, це, мабуть, дійсно уже любов така, не сказала б, жертовна. І ми, ми, мені би, звичайно, кожна пара буде приймати рішення сама, як вони розвиватимуть свої стосунки. Але мені так би мріялось, щоб оці різні мови, щоб кожна пара вивчала ці різні мови і створювала свою, от середню, універсальну, ідеальну мову.